У Дніпропетровській області день жалоби. За оновленою інформацією, у Дніпрі загинуло вісімнадцять осіб. У місті Самар – дві людини. Усі вони цивільні. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, загалом у регіоні постраждало триста осіб. Напередодні Росія вдарила балістикою по Дніпру та області. Повідомлялося про серію вибухів. У місті пошкоджено інфраструктуру, навчальні та медичні заклади, адмінбудівлі, Де Ес Ен Ес. Пошкоджено сорок шість багатоповерхівок, сорок один приватний будинок, кілька гуртожитків, понад сотню авто. Крім цього, заправка, Ес Те О, господарські будівлі, торгові павільйони та магазини. Одна з випущених російських ракет також пошкодила пасажирський потяг номер п'ятдесят два сполученням Одеса-Запоріжжя. Серед пасажирів також є постраждалі. Уже вночі та вранці двадцять п'ятого червня росіяни знову атакували Дніпропетровщину, вдарили по Нікополю еф пі ві-дронами. На щастя, обійшлося без постраждалих. По Новопавлівській громаді Синельниківського району окупанти ввечері двадцять четвертого червня били кабами. Унаслідок атаки виникла пожежа.